Через півроку треба буде зробити УЗД ще раз, а через рік все розпишемо і розкажемо.
Ага. Ви мені тоді все скажете.
Телефон ви маєте. Якщо будуть якісь питання, в будь-який час телефонуйте, запитуйте. Добре тоді?
Добре.
Судинна хірургиня Інна Пуляєва оглядає прооперовану 8 днів тому пацієнтку. У 70-річної жінки була аневризма черевного відділу аорти.
Ну, зараз на даний час почуваю себе, слава Богу, непоганенько. Ну, ще сили немає, але тримаюся. Хочу ще пожити для внуків і для дітей.
Ну, ось така складна операція, але пацієнтка у нас дуже добра, дуже активна, молодець вона так само. Все так само залежить ще й від пацієнта, тому що пацієнти, якщо вони хочуть швидко бути здоровими, то у них все йде гарно.
Інна Пуляєва – хірургиня та докторка медичних наук із Харкова. У судинній хірургії лікарка працює уже понад 16 років. Після початку повномасштабної війни Інна Пуляєва вимушена була перевезти дітей до Рівного. Однак роботу у Харкові не покинула.
Ну, як і для всіх, зранку всі почули її. І ну, всі сподівалися, що її не буде. Але все одно то почалося. Треба було, ну, чому поїхали, забрати дітей та перевезти в більш, ну, тихіше місце.
Зараз Інна Пуляєва працює 2 тижні у Рівному в обласній клінічній лікарні, а 2 тижні у Харкові. Хірургиня розповідає, що повністю покинути рідне місто та роботу не змогла, попри небезпеку.
Ну, зараз воно не так виснажливо, тому що з приводу війни воно зараз на то не звертаєш увагу зовсім. Тому ти, мабуть, багато працюєш, і воно не дає тебе, ну, ти не почуваєш сумувати з приводу того, що трапляється зараз. Мабуть, то якась реабілітація така йде трудова.
Першу операцію після переїзду хірургиня провела у серпні. Розповідає, що до Рівного її запросили друзі та колеги, які також переїхали з Харкова. Вони ж і допомогли знайти нову роботу. Інна Пуляєва каже, що з новим колективом працювати легко.
І дуже зручно. Ти приїжджаєш, якщо нове місце, ну ми працювали в різних містах, все одно там їздили, як і всі лікарі майже. Ти їздиш до різних лікарень, десь ти навчаєшся, десь ти навчаєш лікарів. І тут дуже зручно працювати. І не треба починати спочатку все. Дуже швидко вони розуміють етапи операції, та анестезіологи розуміють, що треба робити. Тобто зручно працювати.
Чи залишиться працювати у Рівному після перемоги, хірургиня поки не знає.
Я знаю, що 100% я залишусь в Україні.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Пішли.